Вовк і бусил. Було то давно. Обгризав вовк кістки і одна застрягла у нього в горлі. Вовк страшенно мучився, страждав і, і напевно, вмер би, якби йому на поміч не прийшов бусел. Оте, така довга шия і довгий ніс, прохрипів вовк, побачивши бусла. Лиш ти один можеш дістати кістку з мого горла і врятувати мене від погибелі. Я віддячу тобі за це, дам велику нагороду. стало в вуслові жаль Вовка. Засунув він свій довгий дзьоб йому в горло і витягнув кістку. Яку ж ти тепер? Ви нагороду даси мені за мою послугу? запитав бусел, а вовк відповідає, я дозволив тобі влізти мені в рот. Це перше. А друге, я дозволив тобі вибратися звідти. Яка ж може бути краща нагорода? Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською. ставте лайк. Та залишайте коментар.